Знаєш це відчуття: чхаєш без зупинки, хоча не застудився. В носі свербить цілий день. А чому, невідомо. Пил, пилок з вулиці, шерсть кота, запах сусідської смаженої риби. І все це літає десь довкола. І ми цим дихаємо. Непорядок. Маємо на огляді два очищувачі повітря від Xiaomi – Smart Air Purifier 4 Pro та Smart Air Purifier Elite. Обидва обіцяють повернути здорове повітря в оселю. Поїхали. Отже, Smart Air Purifier 4 Pro. Дизайн максимально простий і вже добре знайомий. Прямокутна вежа висотою десь до коліна. Білий матовий корпус виглядає гарно і акуратно. Мінімалізм, нічого зайвого. Перше, що впадає в очі, це великий дисплей із кольоровою індикацією. Зелений – все ідеально. Жовтий – є легке забруднення. Помаранчевий – треба попрацювати. Червоний – SOS. Повітря критично брудне. Дуже наочно, одним поглядом розумієш ситуацію. Заявлена продуктивність 500 кубічних метрів на годину. Площа покриття до 60 квадратних метрів. Це багацько. Для великої вітальні чи навіть студії це саме воно. Наприклад, приміщення на 15 квадратів буде очищено вже за 15 хвилин. Причому забір повітря відбувається на всі 360 градусів за рахунок обертання вентилятора. Всередині три шари фільтрів. Перший вловлює волосся, шерсть та великі шматки пилу. Другий – HEPA затримує 99,97% дрібних частинок розміром аж до 0,3 мікрона. Це пилок і все, що викликає алергію. Третій шар – карбоновий фільтр з активованим вугіллям. Ось він вбирає всі запахи – від аромату домашнього улюбленця до підгорілого пирога на кухні. Лазерні датчики PM2,5 та PM10 сканують повітря постійно. PM10 – це великі частинки, пилок та шерсть. PM2,5 – дрібні, ті, що в димі, смозі та вихлопних газах. Всю цю інформацію очищувач показує в реальному часі на дисплеї. І ще одна фішка – іонізація повітря. Пристрій випускає негативно заряджені іони, вони притягують бруд з повітря і осаджують його. Після цього повітря стає свіжим, ніби після грози. Маємо кілька режимів роботи. Автоматичний сам підлаштовує рівень потужності під забруднення. Низька, середня і висока потужність, а також улюблений і нічний режим. Працює майже безшумно, менше 34 дБ. Поки ти спиш, очищувач працює і робить свою справу. Оскільки це смарт-версія, то зрозуміло, що він підключається до застосунку Xiaomi Home. Тут можна все: дивитися показники і слідкувати за фільтром, статистика, таймер, режими та інша інфа. Запускати за розкладом, повертаєшся, а повітря в оселі вже чисте. Дуже зручно, хоча особисто я зазвичай ставлю просто на автоматі. Фільтр прослужить приблизно рік, хоча все залежить від забруднень. Про необхідність заміни дізнаєшся через застосунок або безпосередньо на екрані пристрою.
Xiaomi Smart Air Purifier Elite. Навіть з назви зрозуміло, що це вже інший рівень. Дизайн преміальний, кольори білий і металік. Виглядає симпатично, а не як просто кліматична техніка, яка лише виконує свою функцію. Продуктивність аж 600 кубічних метрів на годину, розрахований на приміщення до 125 квадратних метрів. Це вже підійде для приватного будинку, коворкінгу чи офісного простору. Кімнату на 40 квадратів він очищає за 10 хвилин, що на 5 хвилин швидше, ніж той же 4 Pro. Система фільтрації теж потрійна, але посилена. Карбоновий фільтр тут не лише з активованим вугіллям, але й з йодом. Адсорбація на рівні. Сигаретний дим, кухонні запахи – все зникає майже миттєво. Ефективність фільтрації 99,98 частинок розміром до 0,3 мікрона. Але головна фішка Elite – це ультрафіолетовий стерилізатор і плазмовий генератор. За півгодини знищує 99,9% вірусів грипу групи А. За годину прибирає кишкову паличку, пневмокок, золотистий стафілокок теж на 99,9%. Це підтверджено сертифікатом Rhineland. Плазмовий генератор випускає позитивні і негативні іони у великих кількостях. Вони атакують бактерії і руйнують їхні оболонки. Як результат, не просто чисте повітря, а й знезаражене. Датчики PM2,5 та PM10 теж виконують свою роботу. Все показується на великому OLED-дисплеї. Картинка чітка, яскрава. Інформація зчитується при будь-якому освітленні. Колірна індикація забруднень класична – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. До речі, обидва очищувачі підтримують Alexa та Google Assistant. В застосунку маємо увесь необхідний функціонал: актуальний стан, статистика, таймер, розклад роботи, режими та інша інформація. Рівень шуму у нічному режимі 20,2 дБ, що іще тихіше, ніж в 4 Pro. Фільтр прослужить до 14 місяців. Застосунок сам підкаже, коли треба міняти. Окей, тепер головне питання – який брати? Ну, тут все залежить від твоїх потреб. Xiaomi Smart Air Purifier 4 Pro для квартир площею до 60 квадратних метрів. Якщо живеш у двокімнатній чи трикімнатній квартирі, це твій варіант. Ідеальний для сімей з алергіками, для власників котів та собак. А Xiaomi Smart Air Purifier Elite для великих площ до 125 квадратних метрів. Ультрафіолет і плазма – це вже не просто очищення, а знезараження. Якщо в родині маленькі діти, чи літні люди, чи хтось часто хворіє, Elite дасть додатковий захист і більший функціонал. Посилання на обидва очищувачі, як завжди, в описі під відео. А на сайті та в застосунку Алло знайдеш все для здоров'я, чистоти та комфорту в домі. Відкрий Алло, закрий питання. Дякую за перегляд, гарного настрою, щасти, будьте здорові!